Ніхто не вірив, що весна зможе прийти туди, де ще здригається земля, край Часового Яру на сході України. Тут, де лінія фронту, наче рана, що ніколи не загоюється, весна прокидається обережно. Сніг, розбитий гусеницями бронетехніки, щойно зійшов, відкривши чорну вологу землю, змішану з іржею та пилом. Сонце пробивається крізь сіре небо, і хоча в повітрі ще пахне димом, гілки дерев вже несміливо розпускають перші бруньки. В траншеї стоїть 22-річний Андрій. Він тримає автомат у руках, але думки його далеко не в прицілі, а десь у дитинстві, коли навесні вони з батьком висаджували тюльпани під вікнами. Його очі стежать за горизонтом, та насправді він бачить зовсім інше. Чуєш, пахне травою, тихо мовить він ніби до себе. Поряд Сергій, його старший на 2 роки, товариш друг ще зі школи посміхається. А мені пахне мазутом і порохом. Але, мабуть, у кожного своя весна. Андрій новачок на фронті. Минулого року він вступив до університету в Полтаві, але після повномасштабного вторгнення добровільно записався до лав ЗСУ. Його обличчя ще зберігає юнацьку м'якість, але в очах вже оселилась тінь втоми. Останні дні були неспокійними. Рота, до якої входили Андрій і Сергій, закріпилась на околиці міста, займаючи покинуту промзону. Постійні обстріли, вологість, холодні ночі – усе це стирало час. День не відрізнявся від ночі, лише за тінню від каски можна було здогадатися, котра година. Андрій відчував внутрішнє виснаження. Він намагався зрозуміти, навіщо тут, у цьому болоті з кулями, продовжує тримати зброю. Романтичне уявлення про боротьбу за батьківщину стиралося під вагою реальності, втрачені побратими, поранені вибухи щоночі. Але була одна річ, яка змушувала його залишатися: люди поруч. Старший лейтенант час від часу проводив перекличку, і коли кожен називав своє ім'я, голос Андрія ставав трохи впевненішим, бо поруч був Сергій, поруч були ті, з ким ділив останній пайок, ковдру, кому передавав листи додому. Одного разу після чергового обстрілу Андрій, вкритий пилом і попелом, лежав у траншеї, серце билося швидко, як метроном. Він зірвав каску, дихати було важко. І тоді він почув знайомий голос. «Живий!» Це був Сергій. Він притиснувся до землі, накрив Андрія своїм тілом, поки в повітрі ще літали уламки. «Ти що, здурів?» – прошепотів Андрій, задихаючись. «Та просто перевірив, чи ти ще дихаєш», – з посмішкою відповів той. Після того Андрій ще довго не міг заснути.
В голові крутилася одна думка: чому люди рятують одне одного, навіть ризикуючи життям. Він пригадав мамині слова, коли прощались на вокзалі. «Синку, ти завжди був добрим, не втрать це, навіть у найтемніші часи». У глибині душі Андрій знав, він не тримає автомат через накази, не через героїзм, а тому, що не може залишити тих, хто став сім'єю. Наступного дня вранці, коли вітер розвівав дим і шепотів крізь зруйновані дахи, Андрій стояв на варті. Поруч Сергій, знову мовчазний, як завжди перед початком. «Тобі не страшно?» – запитав Андрій. «Страшно, але я боюся більше не померти, а залишити когось, хто потребує мене». І в цю мить Андрій зрозумів, саме це він хотів почути. Відповідь, яка складалася не з гучних слів, а з простих людських істин. Цього ранку знову почалися обстріли. Тріщали стіни, піднімалась хмара пилу. Але десь поміж вибухами, запахом диму і гарячого металу Андрій відчув весну. Це була не весна у квітах чи піснях. Це була весна, що приходить у серце, коли ти знаєш, що поруч є той, хто не залишить тебе, і що ти такий самий. Навіть коли небо над Часовим Яром знову затягнеться темрявою, а земля здригнеться, у серці Андрія вже оселилась тиха вперта весна, та яку не зруйнує жоден снаряд. Але це було лише початком, бо попереду рішення, яке змінить усе, коли Андрій побачить, як падає Сергій, і мусить зробити вибір. Але це було лише початком, бо попереду рішення, яке змінить усе, коли Андрій побачить, як падає Сергій, і мусить зробити вибір. Хмари насувалися з південного сходу. Здавалося, небо готується до чогось, до бурі, до голосних слів, які прозвучать не з вуст, а зі стволів гармат. Андрій знову стояв на позиції. Пальці стискали приклад автомата так, ніби це єдине, що тримає його в цьому світі. Сергій був поряд, як завжди, мовчазний, зосереджений, з вічно спокійними очима. Цей спокій Андрія заспокоював. Вони навіть не говорили, лише обмінювалися поглядами, легкими кивками, короткими усмішками. Після нічного затишшя зранку отримали новий наказ розосередитися і зайняти нові точки. Частина групи мала прикрити східну флангу промзони, де противник нещодавно прорвав оборону. Андрій і Сергій мали переміститися разом із двома іншими бійцями Ігорем і Миколою через відкриту ділянку, відому серед хлопців як «Сіра кишеня». Це місце не раз обстрілювали. Там було кілька зруйнованих будівель і вузький простір, що з'єднував дві траншеї. Його вже називали «коридором смерті», але іншого шляху не було. Командир подивився на них, передав рацію. Швидко, низько, без героїзму.
Якщо щось піде не так, не повертайтеся. Це наказ. Андрій ледь помітно кивнув. У нього тремтіли коліна. Не від страху, від напруги, що зв'язувала всі м'язи в одне суцільне очікування вибуху. Вони рушили. Першим побіг Микола, за ним Ігор. Кілька секунд, і вони зникли за уламками. Настала черга Сергія. Він махнув Андрію: побачимось через 50 метрів. Але щось пішло не так. Тільки-но Сергій ступив на відкриту ділянку, зліва пролунала коротка автоматна черга. Андрій не одразу зрозумів, що сталося. Але потім побачив: Сергій зупинився, заточився і впав. «Сергію!» – крикнув він, але його голос потонув у звуках пострілів. Він притиснувся до землі. Його серце стукало так, ніби хотіло вирватися з грудей. Сергій лежав, не рухаючись. Андрій бачив, як із його стегна темніє пляма кров. Пострілів поменшало, але небезпека залишалася. Не можна. Це безумство, це кінець промайнуло в голові. Але за мить з'явилася інша думка, тиха, наполеглива, як голос мами з минулого. Добро – це не слова. Це дії, навіть коли страшно. І тоді він піднявся. Жоден голос не зупинив його. Ніхто не встиг закричати, вмовити. Андрій низько схилився, побіг, ковзнув по вологій землі. Постріли знову ожили, один пролетів зовсім близько, обпік шию. Але він вже був біля Сергія. «Сергію, ти чуєш мене?» – прошепотів він, торкаючись плеча друга. «Трохи», – зітхнув той. «Нога. Не відчуваю». «Тримайся, я з тобою». Андрій накинув руку Сергія, собі на плечі тягнув. Кожен крок давався важко. Гільзи дзвеніли під ногами, кулі розривали землю поруч. Але він не зупинявся. Метр за метром Сергій важчав з кожною хвилиною. В обличчі Андрія вже не залишилося кольору, але його очі палали. Він не озирнувся жодного разу. Позаду смерть, попереду уламок бетонної стіни, за яким безпека. Коли він нарешті дістався, обидва впали, обидва дихали важко. Андрій закрив очі, почув, як хтось підбігає, Ігор, Микола, санітар. Він нічого не чув, тільки Сергіїв шепіт. «Я ж казав, що ти божевільний». І посмішка, та сама тепла, як у дитинстві. Андрій сміявся і плакав водночас. Його руки тряслися, але серце було спокійне. Він зробив правильний вибір. Навіть якби не встиг, навіть якби сам загинув, він не залишив. Вони були разом, і цього було досить. Пізніше, коли медики накладали джгут і кулі вщухли, командир підійшов до Андрія. «Це було проти наказу», – сказав він тихо, – «але я б зробив так само». Андрій нічого не відповів, лише подивився на небо, тепер вже зовсім весняне, з промінням сонця, що нарешті пробило хмари. Він усміхнувся.
Бо знав, у ньому вже щось змінилося, він став частиною чогось більшого, частиною людей, які не залишають своїх. Але ніч ще не завершилась. І в тиші підземного укриття, коли Сергій маритиме у гарячці Андрієві, доведеться дізнатися, чому для нього ці слова були не просто страхом, а болючою згадкою з дитинства. Але ніч ще не завершилась. І в тиші підземного укриття, коли Сергій маритиме у гарячці Андрієві, доведеться дізнатися, чому для нього ці слова були не просто страхом, а болючою згадкою з дитинства. Ніч накрила промзону, як стара ковдра, важка, темна, трохи волога. Замість зірок ледь тліючі вогники сигарет у руках вартових, замість тиші глухе потріскування рації та зрідка короткий вигук медика. «Принесіть води, ще бинти». Андрій сидів у куті підземного укриття, тримаючи на колінах долоню Сергія. Поруч ліхтарик, загорнутий у шматок бинту, щоб не світив надто яскраво. Його жовтувате світло ледь торкалося обличчя Сергія, блідого, спітнілого, але все ще живого. Сергій дихав важко з перебоями. Медики зняли з нього бронежилет, і під сорочкою вже з'явилась пляма не нова кров, а піт, змочений страхом і болем. Вони зробили все, що могли, наклали джгут, дали знеболювальне, обгорнули ковдрою. Але головне зараз чекати. Андрій мовчав. Йому не хотілося спати. Тіло втомилось, але розум ще не відпускав. У його вухах ще лунав постріл, той самий, що впав між ним і Сергієм, як ніж, що розсікає повітря. Він згадував кожен крок, кожен подих, кожен погляд. Сергій раптом затремтів. «Тсс!» Я тут, прошепотів Андрій, притискаючи його руку. «Не залишай», майже нечутно проронив Сергій, заплющивши очі. Андрій завмер. Серце стислося. «Я не залишу», відповів автоматично, але щось у тіні на обличчі Сергія змусило його нахилитися ближче. Сергій почав марити. «Тату, не йди. Я ж казав, я не боюся темряви. Тільки не залишай мене сам». Андрій занімів. Ці слова він згадав один вечір ще вдома, коли Сергій пив чай на кухні і раптом ні з того, ні з сього мовив. «Тато пішов, коли мені було 10. Казав, що їде у відрядження, але не повернувся. Мама тоді сказала, не всі чоловіки витримують. А я тоді не знав, що це означає». Андрій тоді не запитував більше, поважав тишу Сергія. Але зараз ці слова ранили по-справжньому, бо в них було не про фронт, у них було про дитинство, про самотність, що не зникає з роками, а просто змінює форму. Сергій стиснув його пальці. «Я не винен. Я просто хотів, щоб ти пишався мною, Зітхнув вже в напівсні. Андрій витер піт з чола друга. Його руки тремтіли, але в серці з'являлося щось нове, не жаль, а глибоке розуміння. Він бачив не просто товариша по зброї, він бачив хлопчика, якого колись залишили. І тепер зрозумів, чому для Сергія не залишити не просто слова. І саме тому він, Андрій, мусив бути тут. У дверях з'явилася Ольга Медик. Вона принесла ще одну флягу з теплою водою, мовчки поклала біля Андрія. «Він тримається краще, ніж ми думали», – сказала вона лагідно. «У нього сильне серце», – відповів Андрій. «А в тебе міцна душа, якщо ти сидиш тут вже 4 години», – додала вона м'яко усміхаючись. Ольга присіла поруч. Кілька хвилин вони просто мовчали. Лише дихання Сергія ледь порушувало цю нічну симфонію. «Чому ти не йдеш відпочити?» – спитала Ольга. «А якщо він прокинеться і мене не буде», – тихо мовив Андрій. «А якщо знову скаже: не залишай мене?» Ольга глянула на нього довго. «Тоді залишайся. Бо саме такими речами лікується не тіло, а те, що глибше». Ці слова залишилися в Андрієвому серці. Він ще довго думав над ними. І раптом пригадав, як у дитинстві його мама захворіла, йому було 10. І вночі він боявся лишатися один у темній кімнаті. Але мама навіть із температурою брала його за руку і казала: «Я тут, і поки моя рука в твоїй ніч нічого не вдіє». Він не знав, чому пригадав саме це, але раптом зрозумів, зараз він тримає Сергія так само, як колись мати тримала його. Так минула ніч, без сну, але й без страху. Зранку Сергій відкрив очі, втомлені, затуманені, але свідомі. «Ти ще тут», – прошепотів він. «І залишуся», – відповів Андрій, просто. Сергій намагався посміхнутись, але лише заплющив очі з полегшенням. А Андрій у цей момент відчув, як щось у ньому перевернулося. Більше не було злості, страху, розгубленості. Була тільки тиха впевненість, все, що він зробив, було правильно. А наступного ранку, коли коротке перемир'я дозволить трохи видихнути, Андрій сяде писати листа. Того, що ніколи не встигне на пошту, але залишиться з ним біля серця. А наступного ранку, коли коротке перемир'я дозволить трохи видихнути, Андрій сяде писати листа, того, що ніколи не встигне на пошту, але залишиться з ним біля серця. Проміння м'якого сонця проникало крізь діри в бетонних плитах, що прикривали укриття, наче хтось на небі вирішив увімкнути світло не для всіх, а лише для тих, хто справді потребує тепла. Андрій сидів на підлозі, спершись спиною до стіни, і тримав у руках клаптик пожовклого блокнота.
Його пальці були подряпані й потріскані, ручка ковзала по паперу трохи тремтячою лінією. Він не писав давно, не тому, що не мав що сказати, просто не був упевнений, що зможе зібрати це в слова. Тепер зміг. Мамо, я не знаю, чи коли-небудь ти отримаєш цей лист. Можливо, ні. Але я все одно хочу написати, бо є речі, які не можна тримати всередині. Пам'ятаєш, як ти колись казала, у найгірші часи люди показують, ким вони є насправді. Здається, я починаю розуміти, про що це було. Вчора я зробив те, чого боявся, і все ж зробив. Тепер у мені щось змінилось. Я не став героєм, мамо. Я став людиною, яка не змогла пройти повз друга. Він зупинився, подивився в бік. Сергій ще спав, слабке підняття грудей, спокій на обличчі. Йому вже краще. Медики сказали, якщо не буде ускладнень, переведуть у тил через день-два. Але лист був не лише про це. Андрій повернувся до блокнота. Ти часто казала, що справжня мужність – це не сила в руках, а ніжність у серці. Я боявся, що тут, серед цих уламків, у мені не залишиться нічого доброго. Але Сергій нагадав мені, що я все ще здатен тримати чиюсь руку, коли боляче. І це більше, ніж будь-яка зброя. Мамо, якщо раптом щось трапиться, якщо я не повернуся, знай, я був тим, ким ти хотіла мене бачити. Не ідеальним, але справжнім. Люблю тебе. Твій Андрій. Він повільно склав аркуш, довго тримав його в долонях, потім не поклав до кишені, а до внутрішньої частини бронежилета, там, де серце. Поруч присіла Ольга, тихо, без слів, як завжди. Писав додому, запитала через хвилину мовчання. Так, але не надішлю. Це найкращі листи, зітхнула вона. Вони завжди залишаються з нами. Андрій кивнув. Потім додав: а ти пишеш? Я малюю, посміхнулась. Коли маю час. У мене є блокнот, там не війна, там яблуні, річка і мій пес Руді. Ми гуляємо вздовж берега, як раніше. Андрій уявив це і відчув, як на мить його груди стали легшими. Інколи я забуваю, що в житті бувають яблуні, тихо мовив він. Ольга поклала руку йому на плече. Вони є, просто їх зараз не видно. Але весна, вона ж не зникає. Вона чекає і повернеться. У цей момент хтось покликав Ольгу, новий поранений. Вона підвелась і пішла, залишивши за собою легкий запах польової м'яти, якою натирала пальці після кожного огляду. Андрій залишився сам.
І вперше за довгий час не боявся самотності, бо в ньому було щось важливе: лист, пам'ять і обіцянка бути людиною. Надвечір, коли все трохи стихло, він вийшов з укриття, сів біля стіни з розбитої цегли, де ще трималося трохи сонця, і там серед уламків і тиші згадав усіх, кого любить. У голові промайнули обличчя мама, бабуся, дівчина з сусіднього будинку, що дарувала йому яблука, хлопець із двору, з яким колись грав у футбол, і Сергій з його посмішкою крізь біль. Вони всі були з ним. І цього вистачало, щоб дихати. Але далі нове випробування. У найгіршу мить, коли здається, що все втрачено, іноді саме слова здатні втримати людину на краю. Але далі нове випробування. У найгіршу мить, коли здається, що все втрачено, іноді саме слова здатні втримати людину на краю. Вранці над Часовим Яром знову висіло важке небо. Сонце ніби боялось показатись, ховалось за завісою попелу й диму, що піднімалися з далекої промзони. Тиша була оманлива. Ті, хто вже не вперше на війні, знали, коли занадто тихо щось наближається. Андрій саме розігрівав чай у металевій кружці, коли почув короткий наказ. Рота збір через 15 хвилин. Перекидання на нову позицію. Його пальці мимоволі стиснули кружку. Сергія ще не вивезли, Ольга казала, чекають на безпечний коридор, але Андрію потрібно було йти. Вже зараз. Він підійшов до Сергія. Той не спав, просто лежав, дивлячись у стелю. «Мене переводять тихо», – сказав Андрій, – «але ненадовго, тільки на день-два. Потім повернусь». Сергій кивнув. Його очі були спокійні, але в глибині тінь, та сама, яку Андрій бачив тієї ночі, коли друг марив у гарячці. «Я залишу тобі листа», – додав Андрій і посміхнувся. «Ти ж любиш читати, коли нудно». Сергій злегка посміхнувся у відповідь. Андрій витягнув з кишені нову сторінку, цього разу коротку. У ній було лише кілька речень. Він поклав її під подушку. «Якщо стане страшно, прочитай. І згадай, що я поруч, навіть якщо не фізично». Сергій кивнув. Їхній погляд зустрівся і сказав більше, ніж будь-які слова. Нова позиція виявилась ще гіршою, ніж попередня. Зруйнований склад вікна, без шибок дах наполовину зруйнований. Усе довкола просочене вогкістю, страхом і передчуттям біди. Але найгірше було вночі, коли вони потрапили під несподіваний обстріл, і ворог, користуючись хаосом, прорвався ближче, група бійців опинилася заблокованою в старому ангаражі. Було темно, зв'язку майже не було. Снаряди лягали поруч, уламки сипались із даху.
Деякі хлопці почали панікувати. Андрій сидів, притиснувшись до бетонної опори, намагався заспокоїти серце. Поруч Дмитро Новачок, ледь повнолітній, із зеленими очима і голосом, що тремтів. «Нам кінець, ми не виберемось», – шепотів він. Тихо спробував його зупинити хтось із старших, але хлопець вже почав розгойдуватись, мов у гарячці. «Треба йти», раптом вирвалось у нього. «Я не можу тут бути, не хочу вмирати в цьому чортовому ангарі». І він кинувся до дверей. Андрій схопив його за руку. Міцно, не силою, надією. «Дмитре, подивись на мене», – сказав він рівно. «Дивись. Я знаю, як це, коли здається, що все. Але слухай мене, ми не підемо звідси поодинці. Ми або всі, або ніхто». Хлопець затремтів. Його губи сіпались. В очах сльози, але він не вирвався. «Мій брат загинув торік», – хрипко промовив. І він був сам. «Я боюсь». Андрій не відвів погляду. «А я боюсь залишити когось», – сказав він, і саме тому я тут. Поступово Дмитро заспокоївся, сів поруч, згорнувшись клубком, а Андрій прикрив його своїм бушлатом, як колись Сергій його. Вранці вдалося прорватись, частина підрозділу прикрила відхід, знищили одну ворожу точку і витягли всіх живими. Дмитро йшов поруч із Андрієм мовчки. Лише коли дістались укриття, прошепотів. Ті слова, вони втримали мене, і я вдячний. Андрій усміхнувся, не сказав нічого, бо знав, не завжди треба багато говорити. Іноді достатньо одного погляду, одного «я з тобою». Після обіду він повернувся на попередню позицію, де залишив Сергія, але того вже не було. Його вивезли в тил, повідомила Ольга. Вночі з'явилось вікно. Його стан стабільний. Андрій відчув полегшення, але й щось інше, легку порожнечу, наче в кімнаті забрали улюблений запах. Він підійшов до ліжка, де лежав Сергій, і побачив на подушці відповідь. Коротка записка. «Я прочитав і тримався. Дякую, що не даєш впасти. Ми ще зустрінемось. І тоді чай, без вибухів. Просто двоє людей, які не залишили одне одного». Андрій склав записку і поклав її туди, де тримав мамин лист. Тепер там були два листи і два серця, але війна триває. І навіть коли здається, що сили на межі, іноді приходить той, хто приносить світло, навіть у найтемніші дні. Але війна триває. І навіть коли здається, що сили на межі, іноді приходить той, хто приносить світло, навіть у найтемніші дні. Пройшов місяць. Весна нарешті взяла своє на деревах, пробилися молоді листочки, і навіть між уламками цегли з'явились перші фіалки. Та фронт не знав пори року. Він залишався сірим, глухим, постійним. Андрій усе ще був тут. Сергія давно перевели до шпиталю у Львові. Час від часу приходили короткі новини. Операція пройшла добре, відновлення йде повільно, але впевнено, він вже на ногах, правда, з милицями. Листа він більше не писав. Але Андрій знав їхній зв'язок не в словах. Останні тижні були важкими. Багато втрат, багато тиші після бою, багато імен, які тепер вимовлялись пошепки. І в цей час навіть найбільші серця починали стискатись. Одного дня, коли Андрій повернувся з розвідки, йому передали конверт. У ньому був малюнок, тонкий чорно-білий, акуратно виконаний олівцем. На ньому двоє хлопців у формі. Один тримав руку іншого. Над ними слова «не залишати ніколи». Підпис Ольга. Він довго дивився на той малюнок і не міг стримати посмішки. Вперше за багато днів. Того ж вечора, коли сонце вже ховалося за горизонтом, а небо набиралося відтінків буску й міді, Андрій сидів біля невеличкої каплички, тієї, яку військові збудували з уламків дерева, знайденого поруч. У ній не було хрестів, ікон, написів, тільки лампа, що тьмяно світило, і кілька камінців у формі серця, покладених на полиці. До нього підійшла Ольга. В руках маленький термос і два металевих кухлі. «Ти ж обіцяв чай, пам'ятаєш», – сказала з посмішкою. «Я обіцяв Сергієві», – відповів він. «А я сьогодні тут замість нього», – відповіла вона просто. Вони мовчки пили чай. Легкий запах м'яти змішався із запахом вечора, теплим, затишним, трохи ностальгійним. «Дмитро питав за тебе», – сказала Ольга після паузи. Каже, що хоче написати вдома. Перший раз з початку війни. Андрій кивнув. Це добре. Це значить, він починає вірити, що є завтра. А ти, запитала вона, віриш? Андрій довго мовчав. Потім подивився вдалину туди, де за лінією дерев починався мирний світ. Світ, де ще були яблуні, річки, сміх вікна з квітами. «Я не завжди вірю, чесно відповів, але вірю в людей, у те, що ми можемо не залишати одне одного, навіть коли все падає». Ольга поклала руку на його плече, не як медик, не як жінка, а як той, хто розуміє, хто теж тримається, щоб інші не впали. Поруч на землі лежав рюкзак. У ньому все найцінніше: фотографія мами, лист до неї, записка від Сергія, малюнок Ольги. Ніщо з цього не було зброєю, але все це рятувало не гірше за бронежилет. Бо це були речі, які залишаються в серці. Наступного дня зранку прийшов короткий наказ переведення. Їхній підрозділ мав змінити дислокацію нарешті трохи далі від передової. Андрій збирав речі повільно.
Не тому, що не хотів, просто кожна дрібниця здавалася тепер частиною чогось більшого. Пляма чаю на ковдрі, записка на стіні. Тут був Ігор, слід від чобота в пилюці біля входу. Перед виходом він знову зайшов до каплички, поклав у кутку ще один камінь, білий, гладкий, і на ньому написав «Дякую». Він не знав, хто читатиме, можливо, ніхто, а можливо, той, хто теж буде на краю. І кому цей маленький знак нагадає, він не один. Коли вантажівка рушила, Андрій сів ближче до вікна. На колінах записник, той самий із листом до мами. Він відкрив його, глянув на перші рядки і дописав: «Мамо, якщо ти читаєш це, знай, я живий. Живий не лише фізично. У мені залишилося світло. Трошки. Але достатньо, щоб запалити когось ще. Бо ми ті, хто тримають, ті, хто залишаються в серцях, і навіть коли нас не видно, ми є». Він згорнув аркуш і поклав у кишеню біля серця. І в цю мить на мить, коротку як подих, війна відступила. Бо у вантажівці, повній втомлених людей, були речі сильніші за кулі, пам'ять, обійми, слова і чай з м'ятою, випитий поруч з тим, хто теж вирішив не залишати.